Дотягнув до зими, все ніяк не мог шнека відео засняти. Значить, такий саморобний погру- е, погрузчик шнековий, шість метрів довжиною, дві труби пластикові обсадні е, со скважины сто двадцять п'ятого діаметра. Толщина стінки шість з половиною міліметрів. Дуже хороша штука, вони прочні і е, ще скручуються. Це до- додатково хомутом взяв, щоб уже наверняка. Значить, чим мені подобається цей шнек, тим, що він набагато легший від того, що в мене вже є. П'ятиметровий, металічний, дуже металевий, дуже важкий. Е, Тут все зроблено з підручних е, матеріалів, те, що було, скажімо, на металоломі. Е, Шнек це е, гібкий, я його заказував почтою. Е, І трубу заказував. Щось в районі двісті тридцять, щось таке гривень метр погонний ця труба стоїть. Так, отакий був моторчик у мене. М, тисяча п'ятсот обертів на один і один кіловат. Хотілося, звісно, більше. Тут кожух був, я тимчасово зняв, він мені понадобився. Думав більший, боявся, що цей не потягне. Але нічого, е, справляється він прекрасно, чудово. Це теж, як ми бачимо, з комбайна. Е, Тут у нас, я вже не пам'ятаю, яке число передаточне. Ну, оберти і невеликі, щось приблизно е, триста з чим-то до чотирьохсот обертів шнек виходить. Це зробив такі ко- коліщатка, щоб його теж дитячий розломаний транспорт, так скажем, пон- пригодився. За край взяв його і потягнув за собою. Ну, чим він мені і подобається. Ось. Чик і він не важкий, перетягнув куди треба, де і все.
Ось так працює він. Е, Прицеп е, тракторний на два бункера вигружає приблизно за сорок хвилин. Це при максимальній його потужності. Е, Тут нам довелося віяти, тому подача була прикрита.
Ідея взята з гнучких шнеків, але сама гофрата дорога і мені не потрібно, щоб він гнувся. Мені потрібен рівний, прямий. Тому я взяв тільки шнек спіральний, що дозволило значно полегшити його. Ну і обсадна труба, звичайно, теж дала змогу трошки зменшити вагу. Буду радий, якщо це відео стане комусь у пригоді.